Привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про важливе професійне свято День енергетика, яке щороку відзначають в Україні 22 грудня. Це день, коли ми висловлюємо подяку людям, які працюють у сфері енергетики, забезпечуючи світлом, теплом і затишком наші домівки. День енергетика в Україні офіційно відзначають з 1978 року. Дата була обрана на честь прийняття плану електрифікації всієї країни. Це свято є особливо важливим для українців, адже наша країна має розгалужену енергосистему, яка є ключовою для стабільності і розвитку економіки. У сучасній Україні енергетики відіграють вирішальну роль у підтримці стабільності енергопостачання, особливо в умовах викликів, пов'язаних із війною та руйнуванням критичної інфраструктури. Енергетики – це люди, які працюють на електростанціях, у мережах передачі та розподілу енергії. Завдяки їхній праці ми маємо можливість користуватися електроприладами, освітленням і обігрівом у найскладніших умовах. Їхня робота часто є непомітною, але вона надзвичайно важлива. Факт перший. Україна – енергетична держава. У нашій країні працюють різні типи електростанцій – атомні, теплові, гідроелектростанції та навіть вітрові і сонячні. Факт другий. Найбільша електростанція – Запорізька АЕС, найбільша атомна електростанція в Європі. Вона генерує значну частину електроенергії для України. Факт третій. Перехід на зелену енергію. За останні роки Україна активно розвиває відновлювану енергетику, впроваджуючи сонячні панелі, вітряки та біогазові установки. Факт четвертий. Високовольтні мережі. Україна має одну з найбільших мереж передачі електроенергії в Європі. Це дозволяє забезпечувати електрикою навіть найвіддаленіші населені пункти. Факт п'ятий. Енергетики – герої війни. Під час війни енергетики не лише відновлюють пошкоджену інфраструктуру, а й роблять усе можливе для того, щоб українці мали світло навіть у найскладніших умовах. Висловіть слова вдячності. Напишіть листа, подяку в соцмережах або просто подякуйте знайомим енергетикам за їхню роботу. Берегіть енергію. Використовуйте електрику економно, особливо в пікові години навантаження. Це зменшує тиск на систему та роботу енергетиків. Долучайтеся до ініціатив, підтримуйте програми модернізації енергосистеми та переходу на відновлювані джерела енергії.
Це свято нагадує нам, що за кожною лампочкою, яка загоряється в наших домівках, стоїть праця сотень і тисяч людей. Енергетики – це ті, хто працює вдень і вночі, часто у важких умовах, щоб наше життя залишалося комфортним і безпечним. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про День енергетика в Україні. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви когось із цієї професії і як ви плануєте подякувати їм сьогодні. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться цим відео з друзями. До нових зустрічей!